Як увічнити пам'ять героїв російсько-української війни? З таким питанням та пропозицією встановити відповідний пам'ятник у сквері Юрія Кравченка до олександрійців через ЗМІ та соціальні мережі звертався Сергій Кузьменко. 22 березня вже відбулося перше засідання робочої групи для підготовки пропозицій та розробки концепції вшанування воїнів-героїв російсько-української війни.
Ми повинні дати можливість дітям наших героїв, наших захисників привести своїх онуків на пам'ятне місце, і щоб кожен мав можливість сказати: ось ім'я твого діда. Це наше сьогоднішнє завдання, тому, власне, ми і розпочинаємо цю роботу, важливу роботу для всіх олександрійців.
Буде розроблено кілька ескізів пам'ятника, будуть запропоновані різні форми увічнення пам'яті, і все обов'язково буде погоджено з Мінкультом, наголосив Сергій Кузьменко. Всі запропоновані варіанти вивчатимуть на засіданнях робочої групи та обговорюватимуть з жителями громади. На першому етапі важливо визначитися із місцем розташування пам'ятника.
Багато хто з олександрійців підтримує ідею, що це повинно бути не десь, а це має бути в центрі нашого міста. Тому, мабуть, ми будемо чітко називати речі своїми іменами. Да? Ми не будемо будувати меморіал Героям України в дитячих садках і школах. Ми не будемо це робити на фабриках і на заводах. Ось. А ми це будемо робити в центрі Олександрії.
Обговорюючи сквер Кравченка як запропоноване місце розташування меморіалу, члени робочої групи заслухали фахівців містобудування з інформацією, що це рекреаційна зона і розташування пам'ятника цілком допустиме. Підтримали і обґрунтували доцільність розташування саме у цьому сквері пам'ятного знака по вшануванню воїнів-героїв і представники робочої групи, які безпосередньо спілкуються із захисниками та родинами загиблих.
Місце, я думаю, шикарне для цього, для збирання большої кількості людей. Ми, ветерани, військовослужбовці, ми вам дякуємо за цю роботу, за вшанування пам'яті наших побратимів. Тобто всі тільки за, тільки наше гасло «йдемо вперед», і тільки вперед.
Це так само центр міста, тут так само багато людей гуляють, багато людей, ми проводимо якісь заходи поруч мерії. Тут з вікон ми бачимо тих героїв, та всіх військових, цивільних, волонтерів. Ну, зразу будемо бачити то місце.
Рядом знаходиться будинок, де люди реєструють свої шлюби.
Споконвіку було, я думаю, що воно залишиться, що ті молоді люди, які вступають там чи одружуються, вони завжди вдячні тим, що вони знаходяться під мирним небом, можуть одружити, можуть народжувати дітей. По територіальному принципу, по самому розміщенню я повністю підтримую.
Робоча група одноголосно підтримала пропозицію про розташування пам'ятника воїнам-героям у сквері Юрія Кравченка на перехресті вулиці Поштової та проспекту Соборного. Це центр міста, зауважив міський голова, і повідомив, що площу навпроти скверу перед міською радою планують перейменувати на Європейську. Наразі це площа Героїв Чорнобиля. Ліквідатори з розумінням ставляться до такого перейменування.